Навіщо загалом говорити про відбудову, відновлення, трансформацію, модернізацію і так далі? Тут є кілька відповідей, власне, на це запитання, які я хотів би зібрати їх разом. По-перше, ми всі стомлюємо, всі живі люди.
Угу.
І коли ми стомлюємося, нам потрібна віра в те, що буде краще, нам потрібна надія, нам потрібна візія. Але є і друга причина. Друга причина полягає в тому, що найбільшим викликом України після перемоги буде виклик демографічний. Нам потрібно буде щось робити, щоб поверталися ті люди, які виїхали, як кажуть напівжартома соціологи, три мільйони виїхали, з них шість ніколи не повернуться. Це жарт лише наполовину, тому що дійсно може статися так, що Україна буде аж надто непривабливою після того. Але є третя причина. Третя причина полягає в тому, що ми ведемо війну виключно за рахунок допомоги наших партнерів міжнародних. Вони дають нам зброю, вони дають нам гроші, а
Тобто в нас нема ресурсів на ведення такої війни десь з березня двадцять другого року приблизно.
у нас ніколи не було ресурсів для ведення такої масштабної війни. Жодна країна не може таку масштабну війну вести одна.